У ніч на 26 травня Біляєвка зазнала ворожого удару по цивільним об'єктам. Вибухи лунали у різних частинах міста. Внаслідок атаки постраждали десятки будинків. Як біляєвці пережили ту ніч, як дають раду наслідкам та відновлюють свої домівки у сюжеті Біляєвка Сиді він почув, тільки що воно гуде, і зразу взрив великий. І тут кидається до мене, і це все падає на мене. Все, все в помнаті, все всі стекла, все повибивано, все вибили, нічого немає. Вагород упав. Оце він упав за кухню прямо огород. і це все нам розрушив. все. уламки да ми уламки нам приїхали і забрали половина уламків, а половина уламків тут викапують. Ребята міліція приїжджала і красний Крест дав нам допомогу, дали кліонку. Нам покриття дали нам і ми це саме покриваємо. Помагають нам друзі, помагають і діти нам. І все. а там мер наш приїжджав, теж дивився все і сказав та саме дасть нам допомогу Тоже ми написати заявлення. Завтра підемо, напишемо, і буде комісія створюватися і будуть нам і, якусь дадуть допомогу. А яку допомогу, не знаю? Спасибо, що дадуть, скільки скільки дадуть, тому що нам треба все покрити, все шипер купити, що сделала, що як воно було. А ми з чоловіком тут знаходимося. А що робити? Куди ми підемо? Вікна позабивали воно тим самим. Панірою ну, саме, пленкою и все, і тоді тут знаходимося. То благодаря, що хорошо, що не зима, що літо то можна хоч трошки так. І скоро приїжджала до мене стресс, сину ну, був в мене великий, я з переляку, ну, взагалі, я не знаю. Коротше, шокове состояние було. Дом постраждав, кухня, цараї, всі, туалет. Ну, коротше, все, все постраждало, баня, все, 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 що в мене їздили, все постраждало, нічого немає. Все, одни руины, ничего не маха. У нас ракета завалась, и, и стекла разбивались, и мы собираем стекла, чтобы, чтобы их мусор выбросить. На момент был свекровь, свекор и мой 11-летний ребенок. Они сидят, но как бы нормально поужинали, ложились спать, и тут считают, что четыре шахеда летят на Беляйку. Но даже никто не мог предположить, что это может быть именно. ну, Это прямое попадание, его даже не сбивали. Сначала было что-то непонятное и глухое, мало комнаты зашла на кухню, и это просто кухня их спасла. Потому что если бы ребенок остался на том месте, где она была, потому что все окна, а там панорамные окна, они все вылетели на кровать. Было возгорание только вот при попадении в газовую трубу. Вот это вот горело. Изубечные две машины, крыша. В службу вчера приехали, посмотрели, померили. Будем ждать результатов. какие они будут, положительные, неположительные. Пока все за свой счет. На сегодняшний день вот все за свой счет. Нам дали пленку и все. Просто вот оно жужала, жужжало. -жужало. В итоге бах, все. То есть его не сбивали. Мы спустили в подвал и ну, десь Приблизно 5-7 хвилин, і це сталося таке. От свист спочатку, такий глухий-глухий, потім як різко бабахнуло, все затряслося. І я, от такий, така волна була, що я почувствувала, що на своєму я швидко дитину такого закрила собою, почувствовала на на плечі в себе такий потужний був. Ми поки не виходили, поно почало ну, повторно бахкати, але десь вже дуже далеко. Ну, ми всі воно, потім вийшли. Не світла, нічого не було, і як глянула, Ну друзі, друзі, родичі, брат, сестр, брат, сестра, ну чоловік зять, да, друзі, чоловіка, ем, його кама, ем, колеги по роботі, дуже добрі хлопці, не дивлячи на те, що вони були стомлені, тож вони ж працюють. І наступного дня приїхали і вже як. Газова труба палає сюди, тут палають гараж. Знищено два гаража, як ви бачите, сарай, там просто шифер, криші нема, повністю вікна двері, ну, вдома. Ну і таке тут заборів немає нічого нема.